Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми сьогоднішній вечір посвятили для Господа. І ми прийшли на це місце почути, що хоче нам сказати Господь. Господь милостивий до нас, ми це бачимо кожен день, кожен час в своєму житті, наблюдаємо, як Господь веде нас цією земною дорогою. І ми співали псалми «Ти, Господь, веди». Якщо порозмислити на дороги, сповнити дороги Господні, дороги Ісуса Христа, як Він і ходив, як на нього, які були трудності, які були переживання, але ми читаємо, що Він здобував силу. Здобував силу перейти ту чи іншу відстань. Ми читаємо, що Він виходив в місця одинокі, де Він молився, де Він здобував цю силу і показав для нас це приклад, щоб і ми йшли слідами Його. От Він бажає вести нас, не просто нас призвати, і призвав Він, очистив нас, освятив нас, подарив нам милість, що ми можемо називатися бути дітьми Його. І Він не оставив нас отак, а ви ідіть. Хто з вас останеться, останеться, не останеться, не останеться. Але Господь сказав, що я з вами до кінця віку. І ми читаємо Слово Боже, Слово Боже говорить до нас те же саме. Воно нас піднімає наш дух. І ми з кожним часом, кожен раз ми радуємося, тішимося тому, що ми маємо чудного нашого Господа, який кожен раз заступається за нас, провадить нас цією земною дорогою і дає нам свою защиту, дає нам свою охорону. Ми радуємося цьому, просинаючись кожен день в своїй кроваті. І хотілося б зачитати місце Святого Письма, яке записано, ми читаємо в Луки, притчу, яку Ісус Христос говорив до народу. Притча, яка вона і сьогодні для нас актуальна, тому що Слово Боже, воно все актуальне для нас. Ми читаємо з першого вірша і по восьмий.
Одну руку теж.
Євангелія Луки, 18 розділ, з першого вірша по 8. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не западати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому місті була вдова, перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, але згодом сказав сам до себе: хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму її в оборону, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він знайде на землі віру? До цього місця. Нам відкривається така картина, Ісус Христос відкриває для народу, який окружав його, який сумнівався, який споневірявся, який відходив. І Господь говорить їм таку притчу. Каже, ви от зверніть увагу на цього чоловіка і на цю жінку, які от ходили, які от мали вони діалог між собою. Кожен раз, коли приходила ця жінка, вона просила в нього защити, да, від свого супротивника. Якщо взяти, подивитися на жінку, яке в неї було состояння, якого вона була, ну, сказати, стану, вона була вдовиця. Ну, не написано, чи вона мала дітей, чи не мала. Ну, я думаю, що в неї були проблеми які-небудь. Проблеми від людини, яка мала силу, яка мала власть, яка не считалася ні з чим, йому лиш би взяти, ну, возможно, маєток, возможно, яку-то землю, возможно, які-то, що-то другое, може, дом. Ну, і якщо нам порозмислити над цим, Господь нам показує, що і в нашому земному житті, і сьогоднішній час, сьогоднішній день те саме відбувається. Те саме відбувається, коли ми зустрічаємося з такими людьми. Люди, які не мають сострадання, не мають собі совісті, не мають заглушену мають совість, не мають такої от мудрості, щоб от допомогти нужденному. А нам Господь говорить, каже, оця жінка, яка ходила до судді, вона приділяла цьому велику увагу і наполегливість, і одне її тішило те, що оцей чоловік, оцей суддя, тільки він один може мене захистити від цього супротивника, від цієї людини, яка стоїть проти мене, яка от хоче що мені заподіяти яке-то зло. Тут не описується яке зло, не описується, яку біду хотів він заподіяти. Але віра от цієї жінки, вона її двигала от до цього судді. І вона просила про защиту. І ми читаємо, що Ісус Христос говорить, каже, от подивіться, як поступив цей суддя. По невідступності своїй жінка, от, яка невідступно приходила до нього не раз, і не два, і не три, не написано точно скільки раз, але невідступно вона просила, невідступно вона молила, благала про защиту. І ми читаємо, що суддя каже, хоч я і Бога не боюсь, хоч я і людей не стижусь. От виніс такий вирок собі. Він побачив от себе. От жінка, яка приходила до нього, яка от спонукала його, і він от через ці всі просьби, він от побачив себе, в якому він стані знаходиться. І він виносить такий свій вирок, каже, я і Бога не боюсь, і людей не стижусь. От такий чоловік, от він такого жорсткого поводження, але каже, якщо вона ходить і надокучає мені, захищу її. Маючи владу, маючи силу, якось на того супротивника подіяти, маючи важелі ці. І ми читаємо, що він захистив її. І багато чого, багато таких прикладів ми читаємо на сторінках Біблії, де записано, теж ми читаємо в другому місці, де написано такі слова, каже, що приходить чоловік і каже, позич мені хліба. А він відповідає, каже, у мене двері зачинені, в мене і вже І діти зі мною, і сім'я вся коло мене, і жінка, і в мене все в порядку. Чого ти, чоловіче, стукаєш? Приходь завтра, я тобі все дам завтра. А за сьогодні не дам тобі. Але по невідступності. По невідступності він ходив, просив, і той виніс йому, що він хотів. Ми читаємо, що Господь говорить до нас, щоб ми в молитві своїй ми більше і більше укріплялися в вірі. Щоб ми не западали на вірі, щоб ми не думали, що Господь нас не чує, Він нас покинув, чи Він не хоче з нами мати справи, чи Він нас лишив на произволяще, а як ти будеш поводитися? Нам Господь дарує милість, щоб ми молилися до Нього. Написано в посланнях апостол Павло говорить, каже, моліться постійно. Моліться постійно. Тобто шукайте общення з Богом. Шукайте, тому що супротивний наш дьявол ходить, шукає кого поглотити. Кого він поглощає сьогодні? Поглощає тих, хто не має общення з Господом, хто не має тісного общення з Богом. І от каже, і от дьявол, він таких поглощає, наводить сумніви, недовірство до Господа, зневірство і другі, які то причини відкриває людині, щоб людина на Бога обіжалася, ще щось, щоб відвести людину від Бога. Але Господь говорить, каже, ви завжди моліться, завжди майте це єднання з Господом, майте завжди єднання з Богом, щоб нам не відпасти від того, що Господь нас призвав. Призвав нас від тьми, чудне своє світло, але тьма не так хоче легко відпустити. І ми читаємо, що тьма згущається, трудності приближаються з кожним разом, але Господь все пройшов, Ісус Христос. І сказав такі слова, каже, що візьміть іго моє на себе. Воно легке. Воно легке. І тому ми і сьогоднішній день теж на цьому місці знаходячись, Господь теж говорить до нас, щоб ми, дивлячись на Ісуса Христа, дивлячись, як Христос пройшов дорогу, яку трудну, з печалями, з трудностями, зі сльозима, бачачи, дивлячись на дітей, дивлячись на стареньких, на юношів, дивлячись на дорослих, дивлячись на старців, Він казав, каже, прийдіть до мене всі, прийдіть, і я нікого не відкину. І ми теж будемо молитися до Господа, будемо просити Господа милості, щоб Господь і нас почув, помилував нас, щоб в цих трудних обставинах, коли ми сьогодні переживаємо і воєнні дії над нашими головами, часом вибухи часом. Але є такі місця, де, читаючи неодноразово новини, казалося б, Свідетельство таке є однієї жінки, каже, що всі от чоловік, син, і вони віруючі, і каже, як от взяли кольцо, село, і каже, де нам подітися? Вирватися невозможно, сховатися невозможно, перевіряють підвали, перевіряють чердаки, все перевіряють. Куди нам подітися? Жінка впала такий на роздорожжі і каже, я буду молитися. Прийняла правильне рішення. А ви, каже, а ви йдіть, ставайте за цей сарай. От коли я вам подам знак рукою, перебіжите за другий сарай, а там же Господь проведе. І коли кольцо звузилося, солдати йдуть з собаками. І вона таки побачила, як пішли і чоловік, і син пішли в лісопосадку. А вона молилась і прославила Господа за таку ж чудну охорону. І ми сьогодні того не переживаємо, ми не можемо собі навіть цього уявити, як воно це може бути. Над нашими головами не рвуться снаряди, так як рвуться там, де родичі в Харкові, в других місцях. Тому просимо Господа милості, подякуємо Богу за Його сохранність до цього часу, щоб Господь нас укріпив у вірі, щоб у нас не було ніяких сумнівів в тому, що ми ходимо перед Господнім лицем, в тому, що ми ходимо перед Господом, що Господь дбає за нас, що Господь готовий сьогодні нас захистити, готовий сьогодні подати нам допомогу свою. Він готовий сьогодні дати нам все необхідне для того, щоб ми укріпилися в вірі. Христос говорить, каже, прийду на землю, чи я знайду віру. От саме головне, яке в нас що є, це віра в Ісуса Христа. То, що Він подарив для нас, то, що подарив нам, щоб ми, вірячи в Нього, мали життя вічне. Помолимося і прославимо нашого Господа, а Йому слава навіки, хай буде. Амінь. Милосердний, люблячий Господь і Бог наш, і ми в цей вечоровий час, схилившись душою і серцем на колінах, хто на колінах, хто стоя, Господи, ми Тобі щиро подяку приносимо, що Ти, Господь, до нас милостивий, що Ти любиш і милуєш нас, таких, як ми є, що Ти не судишся з нами по нашим ділам, но по своїй великій любві і милості зливаєш свої благословення на нас сьогодні. Хоча часом порою недостойні ми приймати це все, що Ти даруєш для нас. Я дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш нам найбільше це Слово Твоє, через яке Ти говориш до наших сердець, щоб ми укріплялися в вірі, щоб наша віра не тухла, не погасала, но ми з кожним днем її ще більше і більше вона пламеніла, що ми довірялися Тобі, Богу живому, з живою вірою приходили до Тебе і складали перед Тобою всі свої нужди, всі свої проблеми, всі свої переживання, всі свої радості, всі свої лікування і прославляли Тебе, Бога живого, тому що Ти, сущий на небесах сьогодні, Господи, Ти оглядаєш всю вселенну, Ти бачиш і нас, перед лицем Твоїх стоящих, Господи, просим Тебе, помилуй, допоможи, щоб ми були завжди вдячними Тобі за мир і спокій над нашими головами, в наших сім'ях, Господи. Я Тобі щиро вдячний, що Ти до цього часу допоміг нам. Вдячний Тобі, Господі, що над нашими головами не рветься і не рвуться снаряди. Господи, вдячний Тобі, що Ти благословляєш наші столи, благословляєш наші доми теплом, їдою, їжею, всім необхідним. Дякую Тобі за здоров'я, яке Ти посилаєш кожному з нас. Господи, молю Тебе, помилуй тих, хто сьогодні в трудних обставинах життя. Хто, Господи, сьогодні кличе до Тебе і зневіряється, Господи, підніми такових, укріпи їхню віру, даруй їм, Господи, милість, щоб вони всецело і повністю понадіялися тільки на Тебе, живого Бога. Помилуй наші сім'ї, помилуй наших дітей, помилуй наших знайомих, Господі, які сьогодні теж нуждаються в помочі Твоїй, нуждаються в Твоїй защиті, нуждаються, Господи, щоб Ти їх провів цим земним шляхом, де стільки трудностей, стільки переживань, Ти сьогодні готовий нас провести. Я щиро вдячний Тобі, Господь, що Ти з нами, що Ти вірний словам Своїм і що ми можемо довірятися їм. Господь Ісус, прибудь Ти з нами, сохрани нас і надалі, помилуй, Господі, також наших начальствуючих в нашій державі, Господі, даруй їм мудрості, правильно управляти, Господі, апаратами всякими разними, Господи, щоб скінчилася війна, яви свою милість в цьому, Господь, розположи ці царські серця, щоб могли договоритися. Яви милість свою цьому, Господь, до Тебе я кличу і Твоє ім'я прошу. Будь милостив до нас і прослався в нашій житті наш любящий Бог, Твій Син Дух Святий. Амінь.
Амінь.